Величезні колони військової техніки стягуються до Норфолка для відправки в Україну. Упродовж останнього тижня на території штату Вірджинія спостерігається надзвичайно висока активність американських військових. Як випливає з матеріалів, опублікованих у мережі, численні колони з військовою технікою та спеціалізованим обладнанням стягуються у напрямку Норфолка, де знаходиться база ВМС США, звідки останнім часом здійснювалася відправка озброєння для України. На складах можна побачити різного роду військову техніку, включаючи спеціалізовану техніку, таку як паливозаправники, тягачі, армійські вантажівки, контрбатарейні системи, транспортно-завантажувальні машини, станції РЕП, бронеавтомобілі, ракетні пускові установки та інше. Аналогічна ситуація спостерігається і на автомобільних трасах, що ведуть до Норфолку, зокрема відомо про великі колони військової техніки, що стягуються з різних штатів, причому подібне тут спостерігається вперше.